Карина чернівчанка у віковій категорії до 12 років була першою ракеткою України.
Друзі, вони дзвонять, звісно, і питають, як не дуже люблю це, коли хлопають, аплодують.
Потім травмувалася, мало виступала, але зараз у свої 13 каже, що готова нагадати про себе і боротися за перші місця.
Класу немає <laughs> взагалі. Ну, у нас є там приймають на своїх кортах, коли тренуєшся, ти знаєш, як тут грати.
До того ж вдома це робити легше.
Тобі приємно і хочеться, щоб не хтось інший виграв турнір, а щоб ти виграла.
Ці змагання в тенісному клубі «Ейс» традиційні. Вони щороку збирають кращих спортсменів України, аби ті не лише змогли покращити свої результати в рейтинговій таблиці, але й здобути ще більше досвіду та навичок. Цього року, кажуть організатори турніру, змагання масштабніші, ніж зазвичай.
Це, напевно, найбільші змагання за весь час проведення цих турнірів. До нас приїхало 60 дітей, це повні сітки, хлопчиків і дівчаток. Представлені всі регіони України. Є досить багато сильних дітей, і другий в Україні є, і п'ятий, є дівчата, то також там з першої десятки декілька дітей.
Chernivtsi, як завжди, гостинні. Спортсменів з Донецька безкоштовно поселили в готелі «Bukovina». Загалом діти дружні, незважаючи з якого регіону приїхали, налаштовані патріотично. Сашко каже, що нинішній турнір – це можливість бути одним з кращих в Україні, щоби на європейських та всесвітніх змаганнях прославляти нашу державу та показувати, що ми не лише сильний народ, але й талановитий.
Сьогодні нема. Вони не дуже багато їздять. Ну, тому важливе дуже це ти є. Там треба буде першому, тому що там іноземці, треба перемагати, <laughs> грати за Україну.
Боротьба триватиме 5 днів. Змагання проходитимуть в одиночних та парних розрядах. Переможців нагороджуватимуть на урочистому закритті турніру в п'ятницю. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.